Страх.
Змінювати професії хоч кожні три роки, в залежності від того, ну, умовно кажучи, та, яка буде ситуація.
Помилитись, як правильно зробити правильний вибір, я вам хочу сказати, що ви навпаки маєте не боятися помилятися. Мені так здається, я так вважаю. А, тому що цей страх помилки, він е, настільки паралізує і настільки, е, і настільки життя псує. А, зараз
Спілкуватись, і, а для мене це неймовірно, я стану цим місточком між вами, між відомими такими людьми і нашими учнями, які дуже прагнуть знань. Е, Сподіваюся, що ви їх зможете сьогодні надихнути, адже ми багато часу приділяємо мотивації для тич- для читання, для зустрічі ось такими.
помилятися. Мені так здається, я так вважаю. А, тому
Падати, вставати, знову падати, вставати, то мені здається, вам буде набагато легше. Просто відкиньте оце, оцей страх е, зробити помилку. Бо я чесно вам так скажу, я себе пам'ятаю в вісімнадцять-сімнадцять років, коли я закінчувала школу, я начебто хотіла бути режисером естради масового театру. Начебто. Мені подобалося.
що
Поплодуємо Тищенком.
Дякую, дуже.